Роттердам ранковий, потяги стоять. Друзі, неділю, тиждень назад розповідав про Молдову, як там прекрасно, як там чудово, але це така історія, знаєте, ностальгії. Це коли ти виїхав в місто на навчання, там деякий час прожив, а потім приїхав до бабці в село, такий: "Боже, як кайфово". В Молдову я вже приїхав як турист. І з Нідерландів ти дивишся на Молдову як щось таке затишне, щось прекрасне. Люди, які там живуть, це друга історія, це геть друга історія. Чому я в Нідерландах? Хоча мені там не подобається погода, не подобаються помідори, які тут продаються, тому що тут є робота, да? Тому що тут можна заробити гроші якось. Оце Нідерланди. Такі Нідерланди, на погоду вони не сильно класні, але люди сюди їдуть, і молдовани їдуть, і українці. Багато хто хоче попасти в цю країну, щоб влаштуватися на роботу. Таке наше життя. Ми працюємо 5 днів на тиждень, щоб 2 дня відпочити. От такі реалії, так і живемо.